Тілом вони в Івано-Франківську, а от думками в рідному Маріуполі. Тимчасово переселені жителі міста Марії взяли участь в унікальному пізнавальному проєкті два сорок «Паралелі». Це екскурсійні прогулянки тими містами, куди евакуювалися маріупольці, з пошуком схожих на їхнє рідне місто, відпочинкових локацій, будинків і навіть пам'ятників.
Це є така символічна дата. У вісімнадцятому році було двісті сорок років зі дня народження міста Марії. І в цей час якраз був розквіт такий культурний, скажімо так, розквіт міста Марії. Відкрився сквер, відремонтований навколо драмтеатра, відкрилась вежа, такий культурний наш простір. Так, і тому саме два сорок. А ще два сорок також символічно, тому що це широта, на якій на одній так знаходиться і Франківськ, і Маріуполь.
Тож символічно, що початок екскурсії запланували на чотирнадцяту сорок. В цей час пошуки паралелей почалися в Кропивницькому, Одесі та Івано-Франківську. І перша локація – міське озеро. Сюди, каже Наталя, маріупольці часто навідуються, коли туга за рідним містом розриває зсередини велика івано-франківська вода, хоч трохи нагадує безкрайнє Азовське море.
Дуже не вистачає моря, дійсно, хочеться повернутися. Дуже багато згадок саме, ну, з морем. Ну, це відпочинок, це рибалка. Я, до речі, рибалила так. <laughs> Так. Це, це пляжі, це свіже повітря, це все життя.
Я з бабусею там на березі моря, мені там ще, мабуть, і, не знаю, може рік там. І я пам'ятаю те море, що так от відкривалося ворота, а там такі двори, як в Одесі. Ви знаєте, заходиш, там двір, і там посередині заходять люди, у кожного своє приміщення. І я пам'ятаю, що так відкривалися ці ворота, і мені казалось велике, і там прямо було вон, <laughs> саме море. Там дороги, і зразу море. За море, звісно, скучаю.
Олександр Маріуполець вибрався з окупованого міста торік, двадцять восьмого березня. За професією інженер, а нині згадав свій юнацький підробіток екскурсоводом. Каже, готуючись до цієї прогулянки, довелося побродити серед містям. Відтак знайшов чимало схожостей з рідним Маріуполем. До прикладу, парк атракціонів. Каже, оглядове колесо в місті Марії ідентичне, і навіть такі ж кольори було пофарбоване. Літня естрада, старі будинки – всі ці локації, каже, переносять переселенців у відібране рашистами, але, сподіваються, не втрачене місто.
Є в Маріуполі бульвар Шевченка. Теж є пам'ятник Шевченка, ну, Лео Мол.
Теж старий, старовинний парк, будемо так казати, більше ста років в Маріуполі і у Франківську. Так, чимось відрізняється. Звісно, і клімат другий, але ж нагадує, як люди тут прогулянки. І багато дуже, не тільки маріупольців, а з інших міст, всім подобається парк у Франківську.
Десять зупинок, десять історій і безліч спогадів. Фінальним акордом для учасників екскурсії стала обласна філармонія імені Ірини Маланюк. шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року її колектив був на відкритті Маріупольської філармонії. І, сподіваються, вимушені переселенці колись обов'язково туди повернуться, насолоджуватися величною музикою перемоги. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.